Всім привіт, канал Медові кадри. Сьогодні будемо оброблювати бджіл від кліща біпіном, тактіком. А наступна вже після неї буде виконуватись біпіном. Сьогодні в нас тринадцяте жовтня дві тисячі двадцять четвертий рік, Дніпропетрівська область. На градуснику п'ятнадцять градусів тепла. Вже, ну, така мінлива хмарність. Вчора пройшов дощ, похолодало. Бджоли більш-менш вже гнізда сформовані, залишиться витягнути тільки по рамках, які з розплодом помічені, ось якщо вони є в сім'ях. Ну і все. Тобто будемо робити дві обробки. Перша буде зараз, а друга десь через два тижні. Чому буде дві обробки? Тому що першу обробку робимо, все одно де-не-де залишається п'ятачок маленький розплоду, і десь залишається тільки лічинка. І хто б що не казав, нема ні в кого таких сімей, в кого вже сто відсотків всі сім'ї е, залишились без розплоду. Тобто десь щось обов'язково залишилось. Ну, я маю на увазі ті, хто в наших широтах знаходяться. Тобто оброблюємо тактиком. Е, як будемо робити? Все по старинці. Відео більш спрямовано для моїх гуртківців, діток, які в мене займаються. Я розумію, що таких відео достатньо у кожного ютубера, але я знімаю саме в першу чергу для них. Можливо, хтось окремо, хтось гості каналу подивляться і, е, можливо, їм теж буде корисно. Е, все по старинці, двохлітрова пляшка, е, тактик е, один мілілітр розламали, кинули, переболтали. Водичка повинна бути тепленька, не гаряча, не холодна, а тепленька. Ось, і проливаємо. Зайві рамки в зиму не потрібні. Оці пленочки, подивіться, бачите, з-під кришок, тобто кришки проклеєні, але все одно десь є волога. Тобто оці пленочки, які ми клали, вони прям must have. Бачимо. Так, дивимось, що тут в нас? Тут в нас стоїть сім рамок, тобто я написав, що буду забирати шість. Тобто одну сьому рамку ми ще заберемо.
Бджоли є і за заставною, і до заставної. Одразу лізуть вниз. До речі, бджоли, коли лізуть вгору, ну, може здатися, до речі, що їх небагато, бджіл тут нормальна обсидка, просто вже верх холодний був трішечки, тому бджоли і розплоду в цих сім'ях вже немає. Вони лізуть донизу. Ну що, поїхали. Нагадую, кожну вулочку нам треба десять мілілітрів біпіну. Це десь ось так. Ну, в нашому випадку це не біпін, поки що це тактик. Ну і на всяк випадок полили. Є. Все. Зачиняємо і йдемо далі. Але важливий момент, з яким багато чомусь хтось не погоджується. Момент який? Момент в тому, що потрібно обробити спочатку декілька сімей. Так. Це сімейка слабачок, ну, відносний. Показую. Тут чотири рами буде зимувати. чотири рами з бджолою. Ось. Залишав я їм рамки ще на, для того, щоб вони піднесли щось. Ну, тут вже нічого нема, майже сидять. Як тільки похолодає, ми ще в них їх заберемо. Все, поїхали. Їх так само збризнемо біпіном. Ну, тактиком. Це ж всі звикли, що біпін, біпін, біпін. Я буду брати різні препарати, нехай вони будуть навіть деякі з цих препаратів на однаковій основі, на одного і того ж ну, діючої речовини. Але є такий нюанс, що не завжди всі препарати якісні. Ну ось тому будемо робити. Так, ні, це теж буде на чотирьох рамках сімейка. Я бачу, що вже є підпис. Ось бачите, всі кришки нормальні, в деяких там не дуже, десь є все одно, що протікає, тому ось все одно на всіх вуликах додатково ось лежить отака клейоночка, вона завжди зайвою не буде. Так, теж чотири рамки, теж є бджолки трішки за заставною.
Ось так. Ну, тому пляшечка нас, бачите, виручає. Ми можемо стати трішки подалі і все одно зробити свою справу. чотири, п'ять, шість рамок. Дехто хвалиться, що в них і по дев'ять, і по десять зимує. Але знову ж таки, коли доходить справа до лютого місяця, і ви виходите на пасіку, а там всі обісрані рамки, ну, то вже таке. Ну, подивимось. Подивимось, що буде в нас. Розсуждати ми всі майстри. А ось як правильно зробити, тут же, тут же така справа. Так, покажу вам теж зблизька. Це за заставною стоїть одна рамочка. Тут стоїть сім рамок, одна з них забереться. Ну і тепер будемо дивитися на осип. Ну що, для вас пройшла секунда, для мене вже доба. Давайте подивимося, що там трапилось з кліщем. Подивимось, посипався, не посипався. Якщо посипався, то скільки. Ну і, звичайно, подивимося, що там, чи з бджолами все нормально, чи ні. Ну і давайте дивитися. Так. Спробую вам збільшити. Кліщ якийсь посипався. Тобто ось лежить, ось лежить, ось лежить. Так, ну тут біля задньої частини немає. Тут ось лежить, ось лежить. Один, ось ще один. Біля задньої немає. Ну, біля задньої немає, скоріш за все, що бджоли вже потрошки сідають в клуб перед передньою стінкою. Так. Ну і давайте подивимось на оцей. Так. Дивимось. Так, ось два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять.
Ну, ось теж. Ось теж ось бджола. Зараз підіймаєш і вся вона одразу ховається. Це мені, я думаю, коли показував попередні, ну, е, попередні сім'ї, думаю, обов'язково хтось напише, а бджоли мало. Ось подивіться, ми тільки забрали холстик, бджола одразу починає прятатись.
Можна більше дати, можна менше дати. Препарату воно не буде чимось, я думаю, критично. десять міліграмів вуличку. Якщо ви зробите дванадцять чотирнадцять, це не ті ліки, від яких, я думаю, буде погано. Побачили, два місяці, це нормально, мертвої бджоли немає.
То не пугайтеся дати трішки більше. Краще трішки більше, ніж менше. В цьому випадку ось теж кількість бджоли. Ми казали, що там бджоли немає. Ось бджола сидить. Я її так тут прям добре-добре ужимав. Добре ужимав. Для того, щоб вони прям сіли. Взагалі ужимають так, що, щоб аж за заставною вони були, і потім вони все одно перейдуть сюди і будуть там хорошим-хорошим клубом сидіти. Це краще, ніж стоїть купа рамок, бджола то там, то там сіла, розумієте, і потім їй важче регулювати е, мікроклімат в своєму будиночку.
Цікаво, як у вас, у пасічників, хто дивиться це відео, яка ситуація на пасіках. Пишіть, і хто як обробляє, так само буде цікаво почитати в коментарях. Я думаю, не тільки мені, але й іншим глядачам, хто перегляне це відео. Це був канал Медові кадри. Побачимось.